Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Будь ласка, не забувайте донатити на ЗСУ, це дуже важливо і життєво необхідно. Сьогодні ми будемо говорити про питання, яке б мало б бути вже закрите, але ні, все ніяк в нашому публічному просторі не можуть відпустити російський язик. А сам московський язик лізе з усіх сторін, знову затягуючи суспільство у болотяні тенета російської пропаганди та мороку. Адже навіть для наших зірок і, прости господи, лідерів думок і блогерів неочевидно і незрозуміло, що за російською мовою завжди, наголошую, завжди приїжджають російські танки. А потім, кого не вбивають російські танки, добиває російська репресивна машина. Також сьогодні ми заглибимося в історію зросійщення українців зразка 2000-х, 2010-х. Нагадаю вам, дуже цікавий епізод один. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписалися, тисніть на вподобаєчки, дзвіночки і пишіть коментарі, адже сьогодні буде багато такого, що вам захочеться дійсно прокоментувати і поділитися власною думкою. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Зробити сьогоднішній етер я вирішив, передивившись етер Слави Дьоміна, ведучого радіостанції Люкс ФМ, та сама, до речі, яка перебуває в одному холдингу із 24 каналом, власники якого сімейства Садових. Як ви, до речі, слушно нагадали мені в коментарях під одним із попередніх випусків, це також варто згадувати і озвучувати. Але Слава Дьомін нині робить свій проект, він, судячи з усього, надихається Дудьом, бо надто вже схожа манера. Я не буду торкатися тих певних морально-етичних аспектів його інтерв'ю, яких насправді дуже багато. Торкнусь питань мови та національної свідомості, які також піднімає Дьомін перед своїми героями. І ось була у нього днями Євгенія Власова, співачка, з якою він говорив про мову її пісень. А я нагадую, що спершу Власова співала українською. А вона також починала, до речі, з території А, як і багато зірок, але, до речі, не так багато зірок із території А потім перейшли на російську, так як це зробила Власова. А вона це зробила, бо за це дяді денежку дають.
Не забувай, що десь у небі є зоря сумна, але молю, не питай, чия вона.
Російською мовою можна було б і костюма Клеопатри на себе начепить, і щоб все вилискувало і блищало, і щоб напівоголені студенти Поплавського ззаду бігали. Тому що що? Тому що треба було їсти, а мову на хліб не намажеш. І тут ми приходимо до тієї самої історії, що і раніше. Виявляється, широкомасштабна війна вже настала, а ніхто нічого досі і не зрозумів.
І все ж таки потім радіостанції, телебачення, це теж пропрацювання з Кремля було, да, заходили вже. І ми, україномовні, відчували себе дуже непотрібними.
Угу.
І ми почали знову співати російською, щоб бути потрібними, щоб заробляти гроші, щоб, ну, тому що у всіх сім'ї і так далі, і так далі.
Ну, от знаєте, всі разом українські артисти сіли і сказали, що ж, у нас всіх сім'ї, нам аби прогодуватися, щоб купити хлібину та мінеральну воду без газу, бо на газ грошей нема, треба для цього співати російською.
Потрібно 1000 доларів дві.
Ні, я не розумію, як можна жити на тисячу чи дві. В мене дитина за кордоном, я справляюся з усіма питаннями сама. Ні.
Ну, не йшлося ж про те, що треба було співати російською, аби виживати, правда? Йшлося про те, аби на хліб і на масло зверху можна було б ще й намазати червону, а може взагалі чорну ікру. Давайте називати речі своїми іменами. 80% українських артистів та ведучих та інших селебритів сказали, а ну його ту мову, нам потрібні надприбутки. І так ми опинилися в результаті, де ми опинилися. Можливо, якби ми були більш принциповішими, до речі, кажу ми, бо свого часу я працював на російськомовній радіостанції, то в нас тоді не було б проблем з кордонами, ані з культурними, ані з усіма іншими. Так давайте це визнавати і про це говорити, а не казати, що нам просто хотілося їсти. Мені, до речі, тоді зарплату не платили, але то геть зовсім інша історія.
Що?
Зараз ти не будеш співати російською?
Дивись, у мене так, скажу так. Якщо ми будемо глибоко копати, а я люблю глибоко копати, то російська мова, вона ж не зовсім не наша. Вона не їхня.
Жень, ти розумієш, що це зараз може зіграти не в твою сторону?
А як воно може не в мою сторону зіграти?
Отак от, приїхали знову. Привіт, Арестович. Привіт, Светлана Лобода. Русский язык, он общий. Язык, он принадлежит нам.
То російська мова, вона ж не зовсім не наша. Вона не їхня.
Русский язык не принадлежит русской власти. Если бы только русская власть говорила на русском языке, мы бы категорически на этом языке не говорили.
Бліц. «Ветер надежды» чи «Буду сильнее»?
Вітер надії.
Лобода чи Меладзе?
Меладзе.
Лобода.
То російська мова, вона ж не зовсім не наша, вона не їхня.
Русский язык не принадлежит русской власти.
Історія про те, що русский язык, он буцімто общий, українців не збагачує, а обкрадає. Це відмазки для тих, хто не хоче відмовлятися від мови окупанта, від мови агресора, від мови колонізатора. Я підкреслюю, саме не хоче. І такі тези рясно розповсюджують такі балакаючі макітри, як Арестович. Хочете поговорити про історію мови? Далеко ходити взагалі не треба. Зайдіть в Софію Київську і почитайте, що там на стінах писали люди, звичайні люди, які писали там свої молитви до Бога, якою мовою. Але ми зараз не йдемо в історичні нюанси і фактаж, а у Власової взагалі ані фактажу, ані взагалі чого-небудь. Просто набір каші і тез, почутих від московських макітер з телевізора та ютуба.
Є все ж таки слов'янське коріння. І вони, ті, хто прийшли до нас, вони до нього не мають ніякого відношення. Я про це кажу. Я кажу про те, що я дивлюся в людину, і я ніколи, якщо переді мною стоїть класна людина, і вона російськомовна, я ніколи їй не почну казати якісь гадості, що вона якась не така, лише тільки тому, що вона не говорить українською.
Ви помітили, як взагалі змінився акцент? Розмова починалася із виконання російською мовою пісень Власової. Розмова починалася, чи, мабуть, мала б починатися із відповідальності Власової за своєю аудиторією. Ну, Дьомін, знаєте, все ж таки якось розпливчато ставить питання і незрозуміло для чого. Але Власова вже несе, що це, мовляв, якесь хейтерство до людей. А Дьомін стоїть і кліпає. Бо для Дьоміна, друзі, ця розмова теж ні про що, як і для Власової. Це не розмова про мову, це не розмова про культурні кордони, це не розмова про культурну окупацію, це не розмова про відповідальність публічних осіб перед суспільством. Це розмова про кон'юнктуру. Як нині модно, а як ні.
То російська мова, вона ж не зовсім не наша, вона не їхня.
Жень, ти розумієш, що це зараз може зіграти не в твою сторону?
А як воно може не в мою сторону зіграти? От скажи мені.
Зараз українізація, зараз культ української мови в Україні.
Ти ж розумієш, що зараз це може зіграти не в твою сторону. Ти розумієш, що зараз культ української мови в Україні. Знаєте, типу, ти розумієш, що це не популярно зараз говорити, те, що ти говориш. Не модно, бач, так говорити. Знаєте, от, ну, виходить, всі ці жертви, всі ці обстріли, зруйновані начисто міста, нічого не навчили наших торгівців обличчями.
Завтра кон'юнктура зміниться, знову прийдуть дяді з грошима, знову буде модно щось інше, і вони перескочать. І частково нині зараз так і відбувається. Питання не в тому, культ мови чи не культ мови. Питання в тому, що такого питання не має стояти. Окрім того, що це нормально і правильно поширювати і культивувати свою рідну мову. Бо в наш час ми ще й пересвідчилися, що це питання безпеки, це питання впливу, це питання впливу ворогів, це питання виживання. Наше сучасне покоління українців розуміє це як ніхто інший, можливо, як жодна нація світу зараз не має такого прикладу, на жаль, на наших шкурах. Французи, наприклад, ніяк не стикаються із такими проблемами виживання і виживання як нації, як ми. Але чомусь французи за мову порвуть. А в нас, ну, от таке от є. Звісно, я погоджуюсь, мабуть, що некоректно порівнювати імперію, а Франція була імперією і частково нею залишається, і постколоніальну державу, якою є, на жаль, ми. Втім, хіба ми не перебуваємо в гострій фазі цього виживання, коли б мало б дійти навіть до пустої колоди? Це питання. Але ми підемо далі. Далі Дьомін відкрив ворота в такі надра та, не побоюсь цього слова, анали неоколонізації України, про які я вже і забув. І знаєте, нам зараз про це дуже корисно буде згадати.
Я не можу не спитатися про це. У 2011 році ти взяла участь у програмі на каналі Інтер.
А, давай. Господи Боже.
Там, давай я поясню.
На свою голову таке позорисько.
Там історія про те, що тоді даїшник, він зупинив, значить, водія, і водій пред'явив йому, що даїшник не розмовляє українською мовою. На що він сказав, що це теляча мова, і тебе запросили в студію.
Тут, друзі, я пропоную дійсно згадати цю програму і згадати цей епізод, і згадати той випадок із даїшником і водієм. Тоді розбір цієї ситуації був в усіх новинах, в усіх ток-шоу, здебільшого в російськомовних ток-шоу України, бо інших майже не було, із запрошеними російськомовними, навіть не російськомовними, російськими ведучими, бо своїх чогось не ставили. Нагадаю саму фабулу. Водія зупиняє даїшник, той з ним починає сперечатися російською мовою стосовно приводу зупинки. Далі каже два слова українською, а даїшник у відповідь називає українську мову телячу.
Посмотрите получше.
Я вижу, он у вас под жилетом, не видно, что на нем написано.
А что вы должны видеть? Вот, пожалуйста.
ОД 0148, так, вижу.
Да.
Так, суть скоєного правопорушення.
Что-что?
Суть скоєного правопорушення, будь ласка.
Или по-русски, или по-украински.
Українською мовою, державною мовою.
Не понимаю телячью мову.
Вы не любите государственный язык?
Нет. Абсолютно. Я вам честно, с уверенностью это говорю.
Одесса, затем вся страна разделилась на два лагеря. Одни поддерживали инспектора, другие предлагали посадить за решетку. Все участники этой истории сегодня в нашей студии. Тема программы «Мова чи язык».
Так, це Дмитро Нагієв, хороший росіянин, який зараз сорочку на собі рве, який він хороший і антипутінський. Як бачите, стара російська методичка тут, власне, також діє. Вся страна розділилась на два лагеря, язык или мова. Я, чувак із Росії, вам зараз розповім, як вам жити, бо ви самі того не знаєте, і як ставитися до мови, бо ви самі, холопи, не знаєте.
Есть много разных программ, здесь все свои. Я хочу говорить по-честному, глядя вам прямо в глаза. Вы здесь свои, я вроде как чужой. Может быть, мне как раз со стороны и виднее. Тем более, что в Украине я могу говорить откровенно. Меня
Згадали, як воно було? А ось так було. Приїжджали росіяни, розсаджували хохлів малоросів, запрошували когось одного україномовного, аби з нього кепкувати і робити придурка, і розігрували шоу. І знаєте, я навіть припускаю, що і цей водій, і цей міліціонер взагалі були підсадними качками. І вся ця історія була розіграна кремлівськими політтехнологами, які тоді дуже рясно працювали в нашому медіапросторі і фактично писали наш порядок денний. Адже ми пам'ятаємо, який взагалі був принцип програми «Окна» Дмитрія Нагієва на Росії, яка йшла. Наймали дешевих акторів за оголошенням, які навіть двох слів не могли зв'язати, і показували низькосортну мутню.
У меня есть друг хороший.
Признайся, ты заболел чем-нибудь?
Так. Да ничем не заболел.
Я все видела.
Что ты видела? Что ты видела?
У тебя член черный. Стал. Не очень смешно.
Ну, это у всех.
І ось тепер франшиза приїхала, ну не тепер, який там 11 чи 12 рік. І оця франшиза тоді приїхала до України. Такі самі погані актори, які тупо погано переповідають свій написаний текст.
Инициаторы скандала и обнародовали эту запись в интернете на весь мир. Они сегодня здесь, в студии. Вячеслав Медведев и Александр Тимофеев. Здравствуйте, господа. Прошу, присаживайтесь. Я так понимаю, вы впервые видитесь, да, после инцидента, да?
Да? Да.
Угу.
Здравствуйте, Александр Александрович.
Вы слышали, да? Угу.
Наконец-то мы встретились.
Наконец-то вы встретились, конечно, да.
Да.
Чего вы добивались? Добились ли вы чистоты языка? Выпрямились ли ваши спины теперь от гордости, что вы вот теперь настоящие украинцы? Что произошло в вашей жизни?
Ну, на самом деле, я не могу сказать, что произошли разительные изменения.
Те саме, тільки аби срач був більш жвавіший, запрошені ще й гості. При цьому, знов-таки, як я вже сказав, україномовна там сиділа тільки одна сама Ірина Фаріон. Так, Фаріон. І що вона не казала, з неї всі присутні, включно з ведучим Нагієвим та запрошеними корисними ідіотами, кролями. Ну, кролі навіть не корисні ідіоти, вони, в принципі, російські агенти. Всі вони з неї робили клоунесу.
Угу. У вас это туса, Макс, да, два слова.
Дело в том, что ви сказали о том, що перевертень, тому що він розмовляє російською мовою. Так я хочу сказати, що Тарас Григорович Шевченко прекрасно володів російською мовою, прекрасно говорив на російській мові і писав вірші.
На теми Тараса Григоровича Шевченка, на теми Тараса Григоровича Шевченка.
Так що, Тарас Григорович Шевченко перевертень? Ні.
От на теми Тараса Григоровича Шевченка, даруйте, я мушу обов'язково це процитувати. Зачекайте, будь ласочка. Переписав сліпую та й плачу над нею.
Все, Макс, я не буду.
Який це мене чорт спіткав і за який гріх, що я оце сповідаюся кацапам черствим кацапським словом.
Да ладно.
Лихо, лихо, брате отаману, їй Богу лихо. Все правда, що опріч Бога і чорта в душі нашій є щось таке страшне, що ж холод іде по серцю, як хоч трошки його розкриєш. Оце і називається перевертенство.
Так от ви мені...
Найстрашніше. Це я вам відповіла словами Тараса Шевченка, підкреслюю.
Шевченко дуже багато писав російською мовою.
Це абсолютно не означає, що виправдані такі вчинки.
Так він же не перевертень, правильно?
І коли Шевченко
Тобто ти що не кажи, а навколо тебе будуть улюлюкати малороси. І тут ми переходимо до головної героїні нашого сьогоднішнього випуску Євгенії Власової, яка теж була на цьому ток-шоу. Зрозуміло, я гадаю, з якої сторони. І ось зараз Власова начебто ось щось каже у відповідь на запитання Дьоміна, щоб виправдати свою участь у тому шоу.
І що бачила я? Я бачила і те відео, котре показували по-іншому, не так, як обрізано воно в ефірі.
То воно змонтовано було.
Ну, воно було змонтовано. Так, коли хлопець той говорив телячу мову, він не казав на українську. Ну, я ж при своєму глузді жити в Україні і казати щось таке на українську, розумієш? В ефірі.
То воно змонтовано було.
Ну, воно було змонтовано.
Не розумію. То відео було змонтовано, і Власова, типу, не зрозуміла, що там було. Чи Власова хоче сказати, що міліціонер просто не те мав на увазі? Бо ці версії якось одна одну заперечують, по-перше, а по-друге, жодна з них не підходить. Бо там фразу із контексту вирвати неможливо взагалі ніяк. І якоїсь двозначності в ній немає.
Украинцы не понимает телячью мову.
А, українською мовою, державною мовою. Вы не любите государственный язык?
Нет, абсолютно.
Як на мене, все однозначно, правда? А тепер давайте подивимось, яке шоу на цьому шоу влаштувала сама Власова. Бо її концерт не обмежився навіть самою темою мови.
Простите, у меня вопрос, да? Вот вы такая смелая сейчас по отношению к человеку, в принципе, беззащитному. Вот наш президент
Который очень, мягко говоря, практически не говорит на украинском языке. Вы были бы такая же смелая по отношению к нему? Наш президент, русскоговорящий человек, уважая страну, говорит на украинском, но очень часто забывает украинские слова. Вы были бы такая же смелая, если бы сейчас здесь сидел Виктор Федорович?
Слухайте, пані Власова, не мені перед вами тут доповідати, але існують закони, яких треба, існують закони, яких треба дотримуватися.
Почему? А почему,
І не
Почему вы говорите на русском?
Дело в том, что эта проблема, которая возникла, не языковая.
Почему вы говорите на русском?
Я можу розмовляти на будь-які.
От розмовляйте. Уберите у него микрофон.
Просто, просто крупно возьмите ноги, друзья.
Вообще кошмар.
Если программа не получится, хоть ноги покажем.
Не дает сказать нормально вообще заслуженному артисту. Кто ты? Кто ты такой по сравнению с ним?
Мені здається, ось можна просто на це подивитися, на це все, і вже далі нічого не згадувати і закривати розмову. Власова тепер перед Дьоміном виправдалась. Дьомін їй сказав, що зараз просто українська популярна, і типу, ну все, потім забули про це. Мені ще цікаво, чи отримували запрошені гості гонорари за участь у цій програмі, і на яких умовах, так би мовити, в такому ніжному ключі в цій програмі з Нагієвим згадувався Янукович. Ну, і щоб уже завершити про цю програму, ще пару цитат Нагієва, дуже хорошого росіянина.
Все тут же влезли в интернет, вас показали, я сразу говорю, что вы после Путина второй по популярности.
Спасибо.
На украинском, то на русском. Скажите, нечем заняться в жизни больше? У меня вопрос, а работать не пробовали? Поборете, а я сейчас не сомневаюсь, что вы поборете русский язык. Мне кажется, Ирина, лично вы найдете следующего врага. Это тенденция жизни.
Шановний пане, найголовніший ворог живе всередині кожного з нас.
Я могу ошибаться.
Найголовніший ворог – це плебейство.
Я сразу извиняюсь, я могу ошибаться, это мое мнение.
Найголовніший ворог – це лакейство. І не треба шукати його зовні.
Я вижу потрясающую агрессию.
Главный враг — это бездушие.
От на цих словах Фаріон історію цю можна і підсумувати. Найголовніший ворог – це лакейство, бо з однієї сторони зараз всі ці овечки розповідають, що їм хотілося
Ми, україномовні, відчували себе дуже непотрібними. І ми почали знову співати російською, щоб бути потрібним, щоб заробляти гроші, щоб, ну, тому що у всіх сім'ї і так далі, і так далі.
А по факту, те, про що овечки зараз виправдовуються, виглядало десь ось так.
Почему вы говорите на русском?
Дело в том, что эта проблема, которая возникла, не языковая.
Почему вы говорите на русском?
Я можу розмовляти на будь-які.
От розмовляйте. Уберите у него микрофон.
Просто, просто крупно возьмите ноги, друзья.
Вообще кошмар.
Если программа не получится, хоть ноги покажем.
Он не дает сказать нормально вообще заслуженному артисту. Кто ты? Кто ты такой по сравнению с ним?
Я ще раз хочу нагадати дві речі. Наша мова, наша культура, наша пісня, література, Звучить так трошки так пафосно, ну але по факту це наш захист, це наша броня від агресора. Бо як уже 300 тисячів було повторено, спочатку приїжджає Пушкін, а потім приїжджають пушки. І друге ще. Якщо ти є публічною особою, ти несеш відповідальність перед своєю аудиторією за те, що ти робиш, бо ти впливаєш на розум людей, ти несеш відповідальність за все, що ти кажеш, за все, що ти радиш, за все, що ти рекламуєш, за популяризацію тих, кого згадуєш. Ви знаєте, я б міг зараз теж сидіти не тут і мати більші перегляди, брати інтерв'ю якоїсь різної свиноти, розкручених нашими ЗМІ хороших росіян і, приміром, смачно їсти. Але я половину свого часу присвячую саме тому, чому я присвячую час на своєму YouTube-каналі, щоб на своїй малесенькій ділянці простору вичищати шлак. Бо якщо його геть не вичищати, то тут все знову буде російське. Тенденції до цього, на жаль, вже з'явилися. А тепер ми перейдемо до, вибачте мене, найжорсткішого. До того, що зараз відбувається на Московщині і що наші перебіжчики та московити планують робити з українцями. Вони роблять цілі форуми, де розповідають, як будуть нас денацифіковувати і як вже денацифіковують українців на окупованих землях.
Мазепы, Бандеры и так далее. Вот когда они от этого откажутся, а будут солидаризировать себя с Гагариным, с Суворовым, с Королевым, с великими всевозможными людьми, да, вот тогда можно спокойно говорить, что люди, которые были русскими, обратно вернулись к себе, то есть обратно стали русскими. И последний штрих. Вот сегодня уже есть освобожденные территории, где, по идее, можно разворачивать эту денацификацию. И я с ужасом узнаю, что в Херсонской и Запорожской области до сих пор порядка чуть ли не 40% детей в школах выбирают украинский как язык обучения там и прочее, прочее.
А тим часом, друзі, тим часом Херсонщина та Запоріжжя під страшними репресіями, під погрозами і тортурами намагаються зберегти свою ідентичність українську. І ви ж розумієте, що 40% це окрім тих, кого дійсно залякали, кому погрожували звільнити чи відібрати майно, 40% не враховуючи тих, хто виїхали, 40% враховуючи, можливо, тих, хто заїхали. Ось і російськомовні регіони, як казали різні Януковичі та Арестовичі. Тим часом на Росії таке.
Гитлеры приходят и уходят, а немецкий народ остается. Давайте порассуждаем, может ли сейчас звучать тезис: Зеленские приходят и уходят, когда наступит победа, а украинский народ или что-то другое остается.
Це вони називають денацифікацією. Угу.
І ось на тлі цього всього, друзі, ми маємо таку історію.
То російська мова, вона ж не зовсім не наша. Вона не їхня.
Русский язык не принадлежит русской власти.
Мораль цього випуску додумайтесь самі. Напишіть у коментарях, до речі, що думаєте. Я не планував цей випуск робити моновипуском. В мене взагалі ще інші теми були приготовані, але я просто фізично не встигаю все опрацювати. Тому на сьогодні поки що все, аби я встиг підготувати ще щось на завтра. На завтра, сподіваюсь, в мене вийде. Не гарантую, але спробую. На цьому, любі мої, все. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.